Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. Люблю ці чотири точки, такі важливі у нас в нашому зодіакальному році. Чому люблю? Тому що дуже важливо знати про них. І навіть якщо ви не ходите з якоїсь причини до свого астропсихолога, до астролога, знати цю інформацію, яку я зараз вам дам, дуже корисно. Чому корисно? Ну, ви тоді орієнтуєтесь в просторі, у вас тоді а, ваша потреба у структурі, вона просто задовольняється, якщо ви знаєте цю інформацію. Ви тоді живете у синхронізації, назвемо це так, в ладу з Всесвітом, з Богом, в кого ви віруєте. Тобто паралельно з природою, правильно назвімо це так ще. Ну, тобто, ви тоді орієнтуєтесь в просторі і ви розумієте, як жити своє життя. Що я маю на увазі? Ну, давайте поступово. Сьогодні у нас зимове сонцестояння, двадцять перше грудня. І воно у нас в Козирогі, тобто сьогодні сонечко змінює знак на Козирога, переходить. А місяць у нас зараз спадаючий, і він в Діві. Сонечко у нас ще в поєднанні, в складному поєднанні з Нептуном. Це вища планета, яка відповідальна за е, наскільки ми орієнтуємося в просторі в синхронізації з Всесвітом і Богом. Тобто це планета така, знаєте, серйозна в плані е, духовного розвитку. Наскільки ми розуміємо, що те, що навколо нас, спочатку це народжується у нас в голові, і наскільки ми працюємо духовно із собою, ходимо до психолога, медитуємо, ходимо, пропрацьовуємо, наприклад, благодіємо, так, допомагаємо іншим, хто нужденний. Це про такі, знаєте, високі якості людини, співчуття, вміння співчувати, допомагати. Чому це так важливо зараз? І чому, і якщо в нас це проявляється не таким чином, як я тільки що перерахувала, а низькочастотна енергія, тобто ми ще не вийшли на вищий рівень, це не погано і не добре, це просто факт того, що відбувається в вашій, в вашому житті на зараз. Як це може спрацювати в мінусі на зараз? Якщо ви зловживаєте спиртним алкоголем, якщо є наркомани, так? Тобто люди, які зловживають наркотиками.
Якщо ви зневірилися в чомусь, ви не віруєте в Бога, ви фокусуєте свою увагу тільки на негативі і когось в цьому о, звинувачуєте, ви не розумієте, як вам бути, і де вам бути, і куди ви рухаєтесь, і е, звинувачуєте батьків, яке у вас було погане дитинство, а ви вже, наприклад, там тридцятилітня, або е, вам сорок років, е, і у вас хтось постійно винен. Це е, неправильне проживання, назовімо це так, того, що відбувається зараз навколо. Завжди запам'ятайте те, що навколо нас, це наслідки того, що ми з вами записали в дитинстві. Тобто проведіть паралель. Можливо, зараз ви можете побачити щось схоже в вашому дитинстві, як проживали перед вашими очима ваші дорослі, мама, тато або бабця, дід, тітка, ким ви виховувались. І що ви таке бачили стосовно, ну, в своєму дитинстві. Важливо зрозуміти, що є чотири точки у нас в нашому розвитку в році. Так? Ну, тобто, зимове сонцестояння – це буде прощання з минулим та мрії про майбутнє. Тобто двадцять першого грудня Сонце опиниться у найпівденнішій точці своєї еклектики для північної півкулі. І настане день зимового сонцестояння. Це одне з чотирьох силових точок року, так звана нульова фаза, момент прикордонного переходу зі старого до нового. Старий сонячний рік закінчиться, новий сонячний рік почнеться. У день зимового сонцестояння двадцять першого грудня двадцять четвертого року ми ніби кидаємо насіння, намір в холодну землю, формуємо фундаментальні довгострокові цілі та плани на наступний рік, які проростуть сходами наших дозрілих намірів у день весіннього рівнодення двадцятого березня двадцять п'ятого року, прийдуть до свого піку розвитку на день е, літнього сонцестояння двадцять першого червня двадцять п'ятого року і дадуть свої плоди та результати у день осіннього рівнодення двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І знову прийдуть до нової змістової форми для нового витка розвитку до наступного зимового сонцестояння. Бачите, тобто чотири такі точки в році, коли ми можемо щось починати, бачити, як воно розвивається, бачити, як воно доходить до піку і збирати врожай вже восени, як це і повинно бути.
Але що я пропоную? Зараз у нас місяць іде на спад, і він в Діві, і ми зараз до тридцять першого, дивіться, як красиво у нас в цьому році, до тридцять першого грудня ми з вами а, чесно будемо визнавати, що ми там собі думали в минулому році, про що ми мріяли, і в нас це не вийшло з якихось причин. Це не тому, що ми погані. Як я кажу, там щось у нас траплялося, і ми були там в низькочастотних енергіях, а, і щось не виходило. Це не тому, що ми щось там не засвоїли. Ми постійно будемо або наверху, або внизу, або наверху, або внизу. Ну, ми так зростаємо, ми так розвиваємося. Не може бути постійно вверх, і ми постійно такі успішні, у нас все виходить. А як ми будемо мати досвід? А як ми будемо еволюціонувати? Тому у нас е, ну, ось так нормально, бачите? І рік змії буде, до речі. Тому нам треба проявляти гнучкість до себе в першу чергу. І розуміти, що так, цілі можна ставити і треба ставити. Просто вже ви пам'ятаєте, що ми зайшли у вік Водолія, в епоху Водолія, і е, треба якось, якимось чином інакшим вже дивитися на наші справжні якісь звичні справи, роботу і якимось чином е, робити не так, як раніше. І зараз, знаєте, це таке враження в мене, ну я спостерігаю, як в мене це відбулося, і те, що я планувала, в мене взагалі не вийшло. І а, не те, щоб у мене було розчарування в собі, або у Всесвіті, чому ти мені не допоміг, або, а, ну, слухайте, в мене було багато втрат в цьому році, а, в січні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Хіба ти це можеш запланувати? Хіба ти це можеш вбудувати в свої плани, а, ну, смерті інших людей? Ні. Ти просто а, починаєш більше довіряти Всесвіту. Ось цьому і буде вчить, і вчить вже нас в цьому складному поєднанні Нептун з Сонцем, щоб ми не були дуже якби самовпевненими у собі а, і думали, що тільки від нас залежить те, що ми там сплануємо. Ні, я завжди кажу, давайте бути співавторами, а, пам'ятати про те, що є щось вище, вищий разум, Бог, Всесвіт, в кого ви віруєте. І бути співавторами, тобто прислухатися інтуїтивно, а сьогодні дуже красиві такі дві карти, я витягнула карту дня. Хто ще не підписаний на мене тут в YouTube-каналі, будь ласка, запрошую вас. І в Instagram підписуйтесь, тому що там у мене є можливість кожного дня вас орієнтувати в просторі стосовно, що відбувається, і завдяки картам Таро також.
А, ну і звертайтесь за допомогою, будь ласка, кому зараз важко. А, тому я кажу, що сьогодні у нас п'ятірка чаш, а це про те, що печаль а, стосовно того, що не вийшло. І а, друга карта – це Верховна Жриця. Тобто інтуїтивно зараз задайте собі питання, а, прислухайтесь до себе, просто йдіть, відокремтесь від інших людей і побудьте на самоті. І задайте собі такі чесні питання. А що мені подобається, ким я хочу бути, як я хочу виглядати. А, знаєте, і повинно бути, ну, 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 щось таке схоже, наче там метелики в животі. Ну, ось це і є чесне, ось це і є, а, я поєдналася із собою, що мені подобається те, що я зараз уявляю, мені подобається те, ким я хочу бути. Дозвольте собі інтуїтивно щось там побачити, уявити, якою ви хочете бути. І а, зараз, до тридцять першого грудня, я вас запрошую просто чесно переглядати, а, які корисні речі ви а, зробили, а які не а, сталися, ну не вийшло з якихось причин. А, і ви просто домовляєтесь із собою, що щось ви залишаєте в минулому році, а щось берете корисне, а, яке можна щось там підлаштувати якось під сьогодення і під майбутнє, яке, яке ви сплануєте тридцять першого грудня. Тобто, що ви там а, на молодику у Козирогі, він буде також в Козирогі, а, зараз сонце заходить в Козирог, а потім у нас молодик буде в Козирогі. І ось там, як Козирог любить, ми структурно, виважено усе сплануємо. А, а і ще раз раджу зайти. Я буду ділитися і е, покажу вам, як можна спланувати по дванадцять областях життя, а, яким чином там, і як ви виглядаєте, і скільки ви хочете заробити коштів, наскільки ви хочете, там, наприклад, як я, там, а, підвищити свої ціни, так, стосовно консультацій. А, а в мене воно різне, тому що я психолог, психотерапевт, астропсихолог, таролог. У мене натальні карти можна замовити, солярні на один рік і орієнтуватися, ось так бути співавтором і розумітися, які плани у вас від Всесвіта на вас в цьому році, з дня народження до дня народження. І які ви, ви там взагалі, ну, якби нормально синхронізуєтесь з Всесвітом, чи ви окремо, а Всесвіт окремо, і потім у вас щось не виходить, і ви такі думаєте, чому не вийшло? А тому що ми, можливо, пішли не в той бік, закохалися в мрію іншої людини, тому що існує ще колективне несвідоме, і ми можемо якимось чином приєднатися до мрії іншої людини, вона взагалі не наша.
Тому от зараз дуже такий корисний час, момент задля того, щоб заземлитися і чесно визначити, що мені вже ну, не подобається, не хочу я це робити, ну це проти мене. Ну я себе не відчуваю щасливою людиною. А що мені хочеться? Тому що на високих частотних енергіях Нептун у нас про мрії, про... Зараз у когось можуть, можуть здійснюватися мрії. Ну, от, наприклад, у мене зараз, ви можете чути собаку, і чоловік зараз заходить в квартиру, і це моє щастя, тому що мій чоловік служить, і два рази на рік, на рік тільки відпустка, і ми думали, що другої відпустки вже не буде. І, але я вірила, коли два чи три рази змінювались плани, і відпустка все якось так, знаєте, все далі і далі від нас була, то я завжди чоловікові казала, що Всесвіт на нас готує щось дуже красиве, щось дуже ем, вчасно буде, приємно, обов'язково станеться, але так, як е, потрібно нам і Всесвіту. Бачите, я повертала нас у високі частоти, тобто я повертала довіру до того, що відбувається навколо, тому що єдине, що ми можемо контролювати в нашому світі, це наші емоції і відносини до того, що відбувається навколо. Тобто я обираю, що я буду відчувати стосовно того, того, того. Зрозуміли? І дивіться, дивовижним просто чином зараз моєму чоловікові дали п'ять днів, і ми на Різдво збираємося усією родиною і будемо разом. Ну це на рівні мрії, тому що ви уявляєте, в Україні війна, в мене чоловік служить, і коли е, чоловік приходить е, неочікувано у відпустку, в такий час, коли ось е, така подія на сонячне сонцестояння, вчора буквально, ну, накануні, да? Тобто він прийшов, це здійснення мрії. І е, якщо говорити з професійної точки зору, тому що Козирог у нас все ж таки про ем, амбітність, про те, що ми можемо досягти в нашому житті, це десятий дім, це про максимально взагалі, що може досягнути людина за все своє життя. Це про кар'єрний зріст якийсь, то в мене так і виходить, що зараз в мене сонячне сонцестояння в домі Козирога, тобто в десятому домі. І я розумію, що чому в мене вчора прийшло осяяння, таке, знаєте, озаріння стосовно того, як я хочу свій курс «Стань собі рідною» Ще що туди додати, мені не хватало чогось, мені не вистачало якоїсь такої середини золотої, про до чого ж я в кінці проекту «Стань собі рідною», в кінці курсу хочу донести людині, який код автентичності, що таке «Стань собі рідною», зрозумілою, як себе ще більше полюбити, зрозуміти. Ну, тобто, і я знайшла, що це буде, і це було, ну, дивовижно. Я про це скажу коротко, коли буду вас вітати на Різдво двадцять п'ятого грудня. Обов'язково я запишу відео, привітаю вас всіх, всіх знаків зодіаку, тому що ми з вами прожили дуже такий цікавий, непростий, для кожного по-різному дві тисячі двадцять четвертий рік. І зараз ви ось до Нового року, до Різдва Христова, хто в кого вірує і хто коли буде зустрічати Новий рік, Різдво, у вас є час. І не йдіть, будь ласка, в ті низькочастотні енергії, не йдіть, не витісняйте через алкоголь, побудьте серйозно, безоціночно, будь ласка, без негативу до себе і до людей. А, ну, чесно скажіть, не вийшло, ну, мабуть, тому що я, ну, може, не туди пішов, може, не так щось зробила. Ну, тобто, і просто проаналізувати, чому, от з холодною головою. Ось тоді ви будете я окей, і всі люди окей, і все, що навколо відбувається, все також окей. Все задля чогось, усе має своє пояснення. Ось треба йти до такої мудрості. Ну, а якщо у вас є а, мудра людина або психолог, психотерапевт, якому ви можете принести свої думки і проаналізувати з ним, з нею, а, ну, це просто буде якісніше, не тому, що ви а, поганий, чогось не знаєте, ви просто не навчена людина слухати іншу людину. Ну і все ж таки, знаєте, це, а, ну, ми навчені підсвічувати вам важливі речі і підказувати важливі речі. І тому це буде просто якісніше і швидше, ніж ви можете витратити знов, витратити знов якийсь рік. Зрозуміли? Тому хотілося вийти ось так і зорієнтувати в просторі вас і, і дуже важливі речі такі підсвітити. Зимове сонцестояння закладає цей сценарій у програму нового сонячного року, а також передбачає майбутній перехід місячних вузлів у нову зодіакальну пару. Вони змінюють кардинальну вісь Овен-Терези на мутабельну вісь Діва-Риби вже одинадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто У нас з вами, як у людей, будуть нові задачі стояти перед нами. І коли буде змінювати наші вузли, кармічні вузли, знаки, я також запишу для вас відео і вас зорієнтую. На сьогодні все. Не хочу вам більше витягувати ніякі карти, а просто дати ось таку інформацію, щоб пояснити, чому з вами щось там відбувається. Ви вже дивитеся і прикладаєте ту інформацію, яку зараз отримала, на ваше життя і стосовно того, що я вам тут розповідала. Все, я вас обіймаю, а нехай ваші мрії усі здійснюються. Зараз, будь ласка, будьте чесними, на самоті з собою побудьте декілька, можливо, хвилин, годин, як вам вийде. І це можна робити в будь-який день до тридцять першого, до молодика в Козорогі. Па-па, чекаю вас, підписуйтесь, пишіть коментарі, як ви зараз проживаєте, що відбувається. Я вам дуже буду вдячна, тому що так працює YouTube. Ставите лайк, коментуєте, і більше мене показує, і більшій тоді кількості людей я донесу цю корисну інформацію. Будь ласка.